Сумська філія газмережі – це одинадцять тисяч сімсот сімдесят п'ять кілометрів газопроводів та дві тисячі чотириста тридцять дев'ять газорегуляторних об'єктів. Це тисяча сімсот шістдесят три працівники, завдяки яким кубометри газу потрапляють до трьохсот вісімдесяти тисяч двохсот вісімдесяти восьми наших споживачів та трьох тисяч п'яти підприємств та установ як у містах, так і в селах. Це результат злагодженої роботи команди газовиків, де кожна людина – важлива складова газової компанії.
Ми консультуємо споживачів та допомагаємо їм вирішити питання у сфері газопостачання.
Ми розробляємо проекти будівництва та реконструкції систем газопостачання.
Ми виконуємо приєднання до газових мереж нових клієнтів, реконструкцію та технічне обслуговування обладнання.
Ми цілодобово реагуємо на ваші виклики, виявляємо і ліквідовуємо витоки газу.
Ми забезпечуємо транспортування газу до ваших домівок.
Ми піклуємося про збереження та захист газових мереж від впливу навколишнього середовища.
Ми забезпечимо достовірний і точний облік спожитого вами газу.
Ми піклуємося про безпеку наших працівників в процесі виконання ними їхніх посадових обов'язків.
Ми навчаємо та підвищуємо кваліфікацію газовиків.
Ми інформуємо споживачів про будь-які зміни у сфері розподілу газу та популяризуємо безпечне поводження з газом.
Наша мета – це безаварійне, безперебійне газопостачання, навіть у умовах війни. І ми все робимо для того, щоб у кожній оселі був газ.
Ми Сумська філія ГАЗМЕРЕЖІ.